Всім привіт! Ви на каналі Територія сили, як завжди, Макс Легета з вами. Розберемо сьогодні таку цікаву тему, як потренувати свій біцепс. Напевно, кожен новачок, який приходив до тренажерної зали чи взагалі розпочинав тренуватися на спортивному майданчику, задавався собі цим питанням. Скажу зразу, неефективно і нерозумно буде просто йти на спортивний майданчик і цілеспрямовано тренувати лише руки, тобто там біцепс, трицепс, і забувати про великі групи м'язів, такі як спина, грудні, ноги. Спочатку ви тренуєте великі групи м'язів і лише потім переходите до маленьких. Так буде правильно та ефективно. І перше, з чого я би хотів розпочати, так це підтягування. Підтягування зворотнім хватом. Постановка ваших рук не сильно широка. Ви руки ставите на ширині плечей. Виконуєте декілька підходів в залежності від вашого рівня підготовки. Припустимо, там ви робите на максимум 12 підтягувань, 15, тут ви виконуєте 8. Таких робите 4-5 робочих підходів. Виконали 8, відпочиваєте 3 хвилини. Також дуже ефективними для тренування вашого біцепса будуть підтягування на ось такому рукоході. Рукоход даного типу є на деяких спортивних майданчиках, у тренажерних залах, тому якщо він є у вас в доступі, користуйтесь, він дуже і дуже корисний. Що потрібно зробити? Ви виконуєте підтягування, але хапаєтесь, хват руками ставите не через одну, а ставите руки чим вужче, тим краще. І виконуєте так само підтягування уже паралельним хватом. Тут так само виконуєте 8 або 10 повторів, враховуйте свій рівень підготовки. Кількість підходів варіюємо від 4 до 6. Наступна ефективна вправа для тренування вашого біцепса схожа на австралійське підтягування. Що потрібно зробити? Ви знаходите знову ж таки ось таку перекладину, висота її повинна становити не вище метра. Заходите в ось це от положення, ось так, ноги випускаєте вперед. Після цього ви підтягуєтеся не до живота, як звично, а намагаєтесь підтягуватися до лоба. Ось так.
Основне завдання тут старатися по максимуму відключати свої ноги і працювати лише біцепсом. При цьому, коли ви виконуєте такі підтягування, ви повинні свій лікоть максимально приводити до плеча. Це вам дозволить скоротити м'яз і ефективно пропрацювати його. Виконуєте тут в залежності від вашої втоми, від того, як ви відновилися, 4 підходи буде в принципі достатньо. Наступна вправа, яка допоможе вам ефективно потренувати свій біцепс, це негативні опускання в динаміці. Ось так вони виглядають. Тримаєтесь тут, доки є сили, і потім починаєте опускатися. При цьому напружуєте свій прес. Завдяки цьому ваші ноги не буде дестабілізувати і ви не будете розхитуватись. Після цього ви можете також використати такі опускання, змінивши свій хват, свою постановку рук, і виконати такі ж самі опускання вже вузьким хватом. Тобто зробили 3 підходи таким хватом і після цього виконуєте 3 підходи по 5-10 секунд вже вузьким хватом. Ось так. І на завершення даного тренування я вам хочу показати одну вправу в статиці. Для цього вам потрібно стати в положення для віджимань. Кисті своїх рук тримати не ось так, потрібно їх розвернути трошки під ось таким кутом. Розвертаєте їх під таким кутом і переносите вагу тіла вперед. І тримаєте ось це положення. Якщо у вас вистачає сил, ви можете кисть своєї руки розвернути в іншу сторону, тобто пальці повинні дивитися в сторону ваших ніг. Ось таким чином. Тримаєте це положення там 15 секунд, 20 секунд. Саме ось такий вид планки прекрасно навантажить ваш біцепс і включить в роботу не тільки його, а й зв'язки та сухожилля, які стабілізують даний м'яз. Ось таке тренування біцепса я вам сьогодні показав. Звісно, ефективніше буде тренувати його в комплексі із додатковими спорядженнями. Це і гирі, і гантелі, і фітнес-резина, і рюкзак, який можна цепляти на спину і з ним підтягуватись. Виконуйте дане тренування, діліться своїми результатами та підписуйтесь на канал Територія сили. Далі більше.